Привіт! Я молодий правник, який вже чотири роки практикував юрисконсультом та нещодавно склав кваліфікаційний іспит і набув статус адвоката. Я вирішив поділитись своєю історією, досвідом та переживаннями з тими, хто вирішив іти тим же шляхом. Я розповім про труднощі, з якими зіткнувся, особливості проведення кваліфікаційного іспиту і дам практичні поради на основі власного досвіду. Отже, щоб вас допустили до іспиту, необхідно звернутися із заявою до кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури К Д К регіону із заявою за місцем свого проживання або реєстрації. До заяви необхідно долучити пакет документів, передбачений пунктом другим розділу другого порядку. Порада один. Почніть готувати документи заздалегідь та перевірте вимоги до кожного із документів заздалегідь, щоб уникнути відмов через формальності. Кожна копія документа повинна бути завірена саме так, як цього вимагає порядок, а оригінали документів повинні бути з собою на руках під час подання такої заяви. Порада номер два. Якщо ваше фактичне місце проживання та реєстрації відрізняється, виходом із ситуації є договір оренди. До прикладу, я фактично зареєстрований в іншому регіоні, хоча подавав документи до К Д К міста Києва, оскільки тут проживаю та орендую квартиру понад шість місяців до моменту подання заявки в К Д К. Кваліфікаційний іспит складається з двох частин – усної та письмової. Кожна кваліфікаційна комісія проводить іспит з різною частотою в залежності від кількості бажаючих осіб. Одні кожні два-три тижні, інші два-три місяці. Коли К Д К перевірить вашу заяву, вам зателефонують та повідомлять дату проведення першого блоку письмової частини. Тут важливі не тільки знання, а й практичні навички. Тому теоретична підготовка з книг – це тільки половина роботи. Кожен тягне білет, у якому три завдання по написанню документів та четверте – практичне. В перших трьох необхідно написати якийсь конкретний документ. Це може бути позов, заява, клопотання, апеляція тощо. Фабулу справи та обставини ви вже придумуєте самостійно. У мене одним із завдань було написати апеляційну скаргу на ухвалу суду в межах кримінального судочинства. Тут головне, щоб ваші документи відповідали формальним вимогам та не були залишені умовним судом без руху. В четвертому завданні вам вже надається конкретна фабула і від вас, як від адвоката, вимагається побудувати лінію захисту та покрокові дії по вирішенню цього запиту клієнта. Для мене основною складністю стало фізично встигнути це все написати від руки, адже часу обмаль. Відповідно до положення, кожна К Д К вправі встановити свій час для написання іспиту в межах від двох до шести годин. Особисто, коли я здавав, час було встановлено три години на всі чотири завдання. Другим етапом кваліфікаційного іспиту є усна частина. Ця історія вже більш людська, але не менш напружена. В середньому її призначають через місяць після письмового, хоча можуть проводити і в один день. Тут також тягнуться білети, в яких по шістнадцять питань з різних галузей права – кримінального, конституційного, цивільного, адміністративного тощо. Розповісти потрібно всі шістнадцять питань.
Члени комісії можуть ставити додаткові запитання, щоб перевірити рівень ваших знань та знання практики суддів. Однак, якщо одразу відповідати чітко та конкретно на поставлені запитання, уточнень виникати не буде. Тут важливо відповідати чітко та без води. Від себе рекомендую не ігнорувати історію адвокатури. В білетах є одне-два питання по історії. Всі інші питання звучать, до прикладу, так. Які справи вважаються малозначними? Назвіть критерії малозначних справ відповідно до Це Пе Ка України. Після перевірки результатів К Д К видає свідоцтво про успішне складання іспиту. Далі вам необхідно звернутися із заявою до Ради адвокатів регіону про призначення стажування або звільнення від такого з підстав, передбачених законом. Перелік документів, які додаються до заяви про звільнення від стажування, є фактично ідентичний заяві до К Д К про складення кваліфікаційного іспиту. Оскільки я останній рік працював помічником адвоката за основним місцем роботи, Радою адвокатів регіону було прийнято рішення про звільнення мене від стажування. Звертаю увагу, що Радою адвокатів України запроваджено обов'язок для помічників адвокатів підвищувати кваліфікацію. Сертифікат про підвищення такої кваліфікації необхідно долучати до заяви про звільнення від стажування. Рада адвокатів регіону на своєму засіданні розглядає заяву про видачу свідоцтва про право на заняття адвокатської діяльності протягом тридцяти днів у вашій присутності. Одразу після розгляду такої заяви, у разі звільнення від стажування, ви приймаєте присягу та вам вручають свідоцтво. В цей момент ви набуваєте статус адвоката. Якщо ви на цьому шляху, тримайтесь, воно того варте. Статус адвоката відкриває нові горизонти, оточення та можливості. А якщо залишились додаткові запитання, пишіть їх у коментарях, з радістю відповім. Успіхів!